Отримали гарні мийки із нержавіючої сталі. 22 см цієї мийки глибина, 50 на 50 розмір. Тут є отвір під кран, фірма Lidz. Товстий метал, класний. І в комплекті до цієї мийки йде у нас такий сифон із переливом і також дозатор для мила, для миючого засобу. Де він монтується. Це місце буде такий дозатор. Класна глибока мийка.